До них. В сторону відбігайте.
Віталя, чуєш?
А.
Напиши, е, напиши, будь ласка, затовку, моя Дискорд лава, пиздец.
Блять, Аполло, ти куди їдеш? Стій нахуй.
ми- Ми теж на них нападаємо на чесно. Давайте, вони їдуть до.
Віталь, за, якщо що, зап'єш потім, коли ми їх виїбемо. Хорошо, бо лагає Дискорд пиздец.
Алло, да, Серго.
Да, відійдіть
О, все.
Добре, давайте.
Де б мені скидувати колеса ліпше їм?
Я від-
Їдем, їдем.
Ой-ой-ой, їбать їх дохуя.
Тільки дивіться, пропусті... Почекайте, пропустіть їх трохи, щоб не було якогось кіпіша. Відійдіть откат, будь ласка.
Мені стояти!
Хто колеса пробиває?
Цей ззаді виходь.
А хто колеса пробиває? Їдь.
Я медіа, я медіа.
Не дебеш, не дебеш, Не дебеште їх, не дебеште їх.
Блядь, не дебеш, да, акуратно.
Стойте ззаді, ззаді, стой, ззаді стоїм.
вони- Вони самі без
Ззаді стоїм, ззаді їдем.
Блядь, що вони роблять, бля, я не розумію.
Пробийте колеса хтось.
Одне колесо мінус, друге колесо.
Пробити, остановились, остановились, остановились.
Друге колесо мінус, Мотовозка зупинилась.
Зупинили... Диви, диви, тихо, коло, зупинилися всі вправо, всі вправо.
Встань!
Мото... Водій мотовозки вийшов!
Зупиниться всі, всі вправо, всі вправо. Всі вправо, всі вправо, всі вправо, всі вправо.
Боже, Зот, чому ти так хуйово вийшов?
Всі вправо і прямо їх на мотовозку, всі їх на мотовозку, всі їх на мотовозку крутити. Право, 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 вони на дорозі стоять, обкручуємо право, обкручуємо право, обходимо, обходимо, обходимо право, обходимо право. Виходимо, виходимо, вони в полі full open відкриті.
Ден, не стреляй, беги.
Скидуйте, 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 вони без оружия, вправо виходьте.
Право, еще правее.
Право, ще, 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 ще право, крутим ще.
виходіть вправо, пацани, поможіть право, вийдіть, вийдіть, full право. Вони же через дорогу біжать теж ну, на, на нас, дивіться. право,
Еще, еще идите право, еще идите, перейдите дорогу, еще.
Блять, я хотів підняти.
Скидуйте, вони через дорогу, скидуйте їх, вони full open відкриті, пацани.
Давіть їх, давіть їх.
Довідь їх, довідь, пацани, заходіть, все, перебігайте дорогу через їхню мо- морду мотовозки, вони серед дороги, ми їх, ми їх, вони нас крутять через міст.
Вони біля мотовозки тусуються, Віталік.
Вони нас крутять через міст, вони зараз вб'ють, все.
Вони біля мотовозки багато людей, плюс на іншому.
Перебіжіть дорогу, перебіжіть дорогу, у їхню мотовозку, забіжіть їхню мотовозку, коло мотовозку, коло мотовозку, всі.
Водія мотовозки не скидувати, якщо він там є.
На, там, де ми виходимо, вони вам в спину йдуть, розверніться, коло мотовозку, всі їхню. Тупо розвертайтеся, пацани, пуште їх, пуште їх.
Готовся підніматися, Зот.
Вони без броніків, зайдіть уже, поки вони хиляться.
Сейчас я чіп пробіжу.
Заходите, заходите.
Все, там, де ми заходили, на міст, міст пуште наш. Міст М два, рибку, рибку пуште, міст пуште.
Та спина, хелпу дайте ж, блядь, алло.
Спина, ну Пуште, пуште, не будьте бічами. Давайте, розтягніться, ви купою бігаєте, вони